Він використовує нас як важіль проти Путіна, він використовує нас як важіль проти Європи, яку він хоче мобілізувати і, на жаль, перезавантажити. Подивимось, в яку сторону. І він використовує нас як важіль через китайську призму. Це, звичайно, через, через Росію. Чи хочемо ми бути банально використаними? Очевидно, ні. Ну, тобто, в чому тоді ми? Але чи хочемо ми грати в гру з Трампом? Однозначно, оскільки у нас немає іншого виходу. Нам американці критично потрібні. Є люди, які там ще рік тому намагалися мені пояснити, що якщо Трамп буде поганим президентом, кидаємо Трампа, обіймаємо Європу і йдемо вперед з Європою. Я вважаю їх корисними, ні, я вважаю їх некорисними ідіотами. Вибачте, що я там цитую представників марксистсько-ленінської ідеології. Але ми не можемо без американців утримати наші позиції. Це абсолютно критична історія.